РЕБРОВА звільняють з збірної України. Вже відомий новий тренер. Скандал в збірній Україні перед матчем з Албанією. Топ-клуб АПЛ націлений на трансфер Мудрика. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Київське «Динамо» влітку може залишитись без трьох футболістів. Всі гравці є вихованцями клубу, які вже давно грають у клубі. Про це повідомив YouTube канал Віктора Вацко. За інформацією джерела, влітку 2025 року контракт з «Динамо» закінчиться у капітана Віталія Буяльського та півзахисника Олександра Андрієвського і Володимира Шепелєва. Може, ще хтось, але я точно пригадую трьох. Там вже потрібно буде приймати рішення керівництву і тренерському штабу «Динамо», з ким продовжувати, з ким не продовжувати, з ким заходити в майбутнє, сказав Вацко. Буяльський, якому 31 рік, цього сезону провів 18 матчів, в яких забив 3 голи. Футболіст оцінюється виданням Transfermarkt в 5 мільйонів євро. У 11 матчах за «Динамо» зіграв 30-річний Андрієвський. Результативними діями не відзначився. Футболіста оцінюють в 1,5 мільйони євро. Шевельов у свої 27 років через травми цього сезону лише раз вийшов на заміну. Гравця оцінили в 1,5 мільйони євро. Також керівництво київського «Динамо» має намір посилити декілька позицій у команді Олександра Шовковського. Найближчим часом гравцем столичного клубу може стати ще один легіонер. Цьому футболісту не доведеться звикати до специфіки гри в українській прем'єр-лізі, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Київське «Динамо» шукає кандидатів на позиції правого вінгера, форварда та центрального захисника. Претендентом на місце в обороні білосиніх став 25-річний бразильський футболіст, який вже виступає в УПЛ. Головним кандидатом на перехід до столичної команди є захисник «Зорі» Андерсон Джордан. Бразильський футболіст проводить успішний сезон. Він уже забив 2 голи і зробив одну результативну передачу у 13 поєдинках прем'єр-ліги. Тренерський штаб бачить потенціал у молодому гравці «Зорі» та вважає, що трансфер допоможе налагодити гру в обороні. У «Динамо» не сумніваються, що зможуть домовитися про суму компенсації з луганським клубом. Перехід Андерсона Жордана буде можливим уже в січні 2025 року. Футболіст збірної України Ілля Забарний найближчим часом може залишити Борнмут. У послугах захисника зацікавлений амбіційний англійський клуб. Трансфер Забарного відбудеться або у січні, або у червні 2025 року, повідомляє Daily Mail. Ілля Забарний став одним із найкращих молодих захисників англійської прем'єр-ліги після переходу в Борнмут у січні 2023 року. За останній сезон трансферна вартість українця зросла та досягла практично 25 мільйонів євро. Вишні вже незабаром зможуть заробити великі гроші на трансфері 22-річного гравця. Клуби з Італії та Іспанії вже давно стежать за розвитком кар'єри футболіста. Проте Борнмут поки що не отримав пропозицій щодо переходу захисника. Ситуація може змінитись на початку 2025 року. У послугах Забарного зацікавлений Манчестер Юнайтед.
Новий головний тренер команди Рубен Аморім отримає в січні обмежений трансферний бюджет на посилення складу. Більшість грошей буде витрачено на пошук нового захисника. МЮ готовий запропонувати за Ілью 24 мільйони євро. У сезоні 2024-2025 Забарний зіграв за Борнмут 11 матчів у всіх турнірах і поки що не відзначився результативними діями. Один із футболістів збірної України може змінити клуб уже під час найближчого трансферного вікна. На гравця Олександрії претендують одразу три команди УПЛ. Руслану Ротаню буде складно зберегти у складі одного із лідерів, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Контракт півзахисника Івана Калюжного з Олександрією спливає влітку 2025 року. Незабаром після дебюту гравця у збірній Україні клуб запропонував йому продовжити угоду. Зарплата Калюжного за умовами договору має зрости у 2,5 рази. Проте хавбек взяв час подумати. Сезон 2024-2025 складається успішно для 26-річного вихованця харківського футболу. Він провів перші матчі у національній команді та забив один м'яч у 12 матчах за Олександрію. На футболіста звернули увагу закордонні клуби, проте найбільшу активність виявляють представники УПЛ. Головним претендентом на Калюжного став донецький «Шахтар». Спортивний директор команди Даріо Срна вважає, що досвідчений футболіст посилить склад команди. Також хавбек Олександрії цікавить львівські «Карпати», які вже найближчої зими збираються активно працювати на трансферному ринку. Третім претендентом на Івана став ЛНЗ, де він уже грав на правах оренди. У минулому Калюжний виступав за «Динамо», «Металіст 1925» та Львівський «Рух». Арсенал, який раніше зацікавлений у підписанні нападаючого Челсі Михайла Мудрика. Як передає портал Arsenal Insider, український вінгер може змінити клуб у найближче міжсезоння. А насправді лівого нападника синіх пов'язувало з переїздом на Емірейтс влітку 2024 року, але тоді це було схоже на прийом, щоб досягти кращих умов з оренди Рахіма Стерлінга. Мікель Артета вирішив довіритися своїм фланговим нападникам, але водночас перестрахувався, забравши ветерана АПЛ у Челсі терміном на один рік. Арсенал, як і раніше, на ходу і вважається претендентом на титул Прем'єр-ліги. Але очевидно, що цього сезону команда з північної частини Лондона стартувала набагато гірше, ніж року тому. Взимку 2023 року каноніри були дуже близькі до того, щоб підписати футболіста, проте клуб не витягнув фінансових перегонів проти Челсі. І тепер, коли ціна на Мудрика може бути знижена через його не найяскравіші виступи Англії, Арсенал знову націлився на спритного вінгера.
На Емірейтс вважають, що їхня система може допомогти Михайлу краще розкрити свої сильні якості, і тому пушкарі готові зробити ставку на Мудрика, якщо того забажає Мікель Артета. А ось Футбол Трансферс повідомив, що новим місцем роботи для Михайла і справді стане лондонський клуб з прем'єр-ліги. Правда, йдеться не про Арсенал, а про Крістал Пелас. Тренер російського «Зеніту» та колишній гравець збірної України Анатолій Тимощук виграв Українську асоціацію футболу суд у Лозанні. Внаслідок розглядів будуть скасовані введені проти нього санкції. Про результат судових розглядів повідомила Трибуна. У березні 2022 року УАФ, якою на той момент керував Андрій Павелко, позбавила Тимощука тренерської ліцензії та всіх виграних нагород. Також його вилучили із реєстру гравців національних збірних. За інформацією джерела КАС, вважає, що з початку повномасштабного вторгнення Росії до 11 березня 2022 року Анатолій не здійснював жодних порушень, які б виправдали санкції. Зазначається, що від моменту вторгнення Росії в Україну Тимощук зайняв позицію мовчання. Однак у вересні він допомагав збирати кошти для росіян у Курській області, виставивши на аукціон футболку з автографом. У УАФ заявили, що отримали рішення КАС. Організація звинуватила суд у нерозумінні реалій, у яких перебуває Україна. УАФ справді вже отримала рішення від КАС. На жаль, до цієї справи європейці підійшли максимально формально та підтвердили часткове нерозуміння реалій, в яких ми живемо. Позиція української футбольної спільноти однозначна та не змінювалась ніколи. Таким як Тимощук не місце в українському футболі, заявили в УАФ. На чолі збірної України може стати новий фахівець. Зміни у національній команді мають відбутися до кінця цього року. Новим головним тренером синьо-жовтих буде іноземець, повідомляє Марка. Серія невдалих результатів збірної України з футболу в офіційних матчах призвела до того, що все частіше обговорюються кандидатури фахівців, які можуть замінити Сергія Реброва. Будь-яка нова поразка національної команди здатна призвести до заміни її головного тренера. Продовження співпраці з Сергієм Ребровим може бути достроково припинено через невдалі результати команди та погану атмосферу в її роздягальні. Після 5 турів у Лізі націй синьо-жовті посідають останнє місце у квартеті першої ліги Б та можуть знизитися у класі за підсумками турніру. Контракт із Сергієм Ребровим діє до літа 2026 року. Його головним завданням є виведенням команди на Кубок світу, але керівництво УАФ втрачає віру в те, що фахівець упорається з цією метою. Головним кандидатом на посаду наставника збірної України є Унай Мельгоса. Він працював асистентом Реброва у Ференцвароші, Аляйні та збірній України, а нещодавно як головний тренер молодіжної команди вивів її на Євро 2025. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!